Зима, перше грудня і вибухи два. Спинилося серце, затихли слова, а мрії прозорі, розсипане скло ще досі безкарно розгулює зло. Ревіли сирени, всього лише мить. Маленьке дитя бездиханно лежить. Зима, перше грудня, морозна пора. Не холодно вже янголятку з Дніпра. Європа готується мирно до свят, а наша країна ховає малят. Зима починає вступати в права, в цієї дитини не буде Різдва.